Розуміючи складність процесів адаптації учасників бойових дій та ветеранів до цивільного життя, на офіційному сайті Павлоградської міської ради створена дорожня карта, до якої включено перелік послуг для ветеранів війни, членів родин загиблих, померлих захисників України, членів родин військовослужбовців, які зникли безвісти або знаходяться в полоні, що надаються в Павлоградській міській громаді. В центрі надання соціально-психологічних послуг додатково запроваджено заходи з реабілітації ветеранів через лікувальну гімнастику. Також ефективний вплив на ці процеси має залучення їх до проєкту «Титани ЮА» та заходи з національно-патріотичного виховання молоді. На базі позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» заплановано будівництво спортивного центру для реабілітації інвалідів та ветеранів війни через адаптивні види спорту. Крім цього, виділено один цілих чотири десятих мільйона гривень на виконання проєкту реконструкції будівлі дитячо-юнацької спортивної школи з облаштуванням спортивної зали для людей з обмеженими можливостями.